Олімпійські чемпіонки повернулися із Сочі. Літак із жіночою збірною з біатлону цього ранку приземлився в аеропорту Бориспіль. Золоті медалі однією із перших побачила Інна Христич.
Зала офіційних делегацій потопає у квітах. Цього букета для олімпійської чемпіонки Олени Підгрушної приготував чоловік. Тріумф своєї золотої дружини він спостерігав по телевізору.
Ми так порадилися з нею, що краще було б мені тут залишатися і вболівати вдома. Я дуже емоційно вболіваю, щоб не передавалися ці емоції на неї.
Утім, і не надто приємні емоції українських спортсменок не оминули. Їхній золотоносний виступ збігся з трагічними подіями на батьківщині.
Коли от тих 2 дні таких самих-самих жорстоких, можна сказати, були, звичайно, воно нас не обійшло повз, тому що, дивлячись ввечері ті всі перипетії, ті всі події, просто без сліз дивитися було неможливо.
На Олімпійських іграх у Сочі вітчизняна збірна виборола золото вперше за 20 років. Славетна четвірка подолала дистанцію 4 на 6 кілометрів за годину і 10 хвилин, випередивши срібних призерів росіянок на 26 секунд. На перемогу команду надихнула Віта Семеренко, яка перед цим узяла бронзу в індивідуальних змаганнях.
Я была уверена, что мы победим в эстафете, так что я даже не сомневалась, даже не настраивалась ни на второе, ни на третье, я только настраивалась на золото.
Вита у нас в команде зажигалочка в этом плане. Она пришла, говорит: "Я знаю, мы сегодня выиграем, что?" И все, ты, ну да, Вита сказала выиграем, значит, выиграем.
Журналістам олімпійські чемпіонки зізналися, що єдине бажання наразі виспатися, та довго відпочивати дівчатам не доведеться. Днями вони вирушать на черговий етап Кубку світу. Інна Христич, Юрій Керча, інформаційна програма «События».